Сьогодні відбувся конгрес місцевих і регіональних рад якраз Луганської області. Це якраз той конгрес, який може висвітлювати і організовувати повну взаємодію як державних органів, так і місцевих рад, і в тому числі громадян і бізнесу. Як ви сьогодні бачили, були підключення бізнесу, також є проблематики там по виїзду, по інших питаннях, які вони озвучують, які, можливо, на місцевому рівні, на обласному не можуть вирішитись. І це якраз майданчик для передачі цих питань до один з майданчиків для передачі цих питань на державний рівень, в тому числі і те питання щодо відновлення документів наших громадян, тому що сьогодні ви бачили, якраз і підключення були профільних міністерств, і департаменту міграційної служби, і якраз те питання, яке ми піднімаємо і спільно з ними пропрацьовуємо для того, щоб його винести на державний рівень, тому що коли ми повернемось, ми маємо зараз вже інформацію про те, що багато наших громадян втратили свої документи або не отримали внаслідок збройної агресії як з 2014 року, так і повномасштабного вторгнення 2022 року. І ці документи потрібно буде швидко відновлювати. І, як бачите, вже при працюванні цих питань напрацьовуються алгоритми і використовується якраз і досвід роботи і в тих територіях, де вже проведена була деокупація. Багато загалом питань, всі в один конгрес вмістити неможливо, але взяли ті основні питання, три регіональних питання по забезпеченню, в тому числі і наших діточок електронними засобами, і прийшли до рішення того, що зараз за спілкуванням з міністерством і з керівництвом держави, те, що виділяє Міністерство освіти, ми накопичуємо і видаємо дітям і нашим вчителям, і потім розглядаємо обласне питання щодо дозакупівлі цього майна, мається на увазі гаджетів, щоб забезпечити всіх наших діточок, які є внутрішньо переміщеними особами, але продовжують навчання в наших школах, забезпечити їх планшетними пристроями та іншими гаджетами. Розумієте, що на теперішній час на окуповану саме територію жодних наших документів, жодних наших бланків ми поставити не можемо, тому що ворог їх може використовувати з різними цілями, в тому числі до агентурної роботи. Тому тільки коли громадяни прибувають на територію України з будь-якої сторони заїзду або з Європи, або з іншої частини, ми з цими, у нас є такі громадяни, які виїжджали і навіть не маючи паспорту, наші діти, які цього року закінчили освіту, ми повністю не можемо розголошувати зараз по ним дані, але які виїхали, їх на кордоні зустріли і вже вони отримали паспорти. І я скажу більше, вони вже вступили в навчальні заклади, в університети, в які вони планували виїжджати. Причому так, трохи секрет можна привідкрити, це є і діти з території окупованої 2014 року. Те, про що ми завжди кажемо, що треба боротися за розум тієї молоді, яка знаходиться на будь-якій нашій окупованій території, незважаючи на те, що ми віримо, що скоро ми деокупуємо і наші Збройні сили деокупують ту частину Луганщини, яка захоплена. Але ця робота продовжиться в повному обсязі. А що стосується людей, які виїхали вже на цю територію, то якраз сьогодні це було питання і про окуповану, і про цю територію для видачі їм документів. Ті, хто знаходиться на тій території, ми відновили роботу своїх ЦНАПів і готові надати всі документи, які повинен отримати громадянин вже в наших ЦНАПах. Якщо якийсь документ не може бути ЦНАПом наданий, не відкрита ця програма, то ми Співпрацюємо з іншими обласними військовими адміністраціями і там же допомагаємо нашим громадянам.
А щодо питання житла, власне, зараз майже вся частина Луганської області окупована, де ми розуміємо, що за програмами компенсації, ну, жодним чином отримати гроші ми не можемо. Як зараз, можливо, які схеми отримання грошей?
Дивіться, що стосується програми, тут є чітке розподілення пошкоджене майно і втрачене майно. Тобто, якщо це будинки повністю знищені, зараз допрацьовується постанова, ми додавали, Луганська обласна військова адміністрація, свої пропозиції щодо, в тому числі і Донецька військова адміністрація, в тому, що по зруйнованому майну ми можемо використовувати не тільки комісійно, те, що визначено зараз, що комісія повинна вийти, подивитись, да, будинок знищений, тоді виноситься акт і людина набуває право на отримання відшкодування. Да? Але ми на даний момент, то в зв'язку з тим, що територія повністю окупована, там 95%, да, ми не можемо туди вийти комісіями. Однак, якщо це майно зруйновано, будинок мається на увазі, власність якогось чоловіка, то, вибачте, ми можемо і супутниковими знімками, якщо вони акредитовані, провести цю комісію. І зараз якраз ці пропозиції, які ми запропонували Кабінету міністрів внести зміни, наскільки ми знаємо, вони вже були розглянуті, і зараз ми очікуємо лише підтвердження для того, щоб почала діяти комісія щодо відшкодування якраз втраченого майна. Більше питання це з пошкодженим майном. Тут зрозуміло, що не зможе жодна комісія без виходу на місце прийняти таке рішення. Якраз є проблематика щодо деокупації наших територій і про пошкоджене майно тоді тільки зможе йти мова, а про знищене майно ми зараз над цим працюємо для того, щоб якщо майно знищено громадян, то вони могли отримати цю виплату.
Є якась процедура отримання цих грошей, можливо, ви можете розказати якийсь алгоритм, який...
Дивіться, от якраз цей алгоритм буде прописаний, тому що зараз ми відкрили базу, ми накопичили усю інформацію, почали накопичувати якраз по тим зверненням громадян про зруйноване майно. На теперішній час для того, щоб, якщо прописано в постанові, що там місяць іде на розгляд, для того, щоб громадяни не втратили можливість через те, що територія окупована і нам потрібно буде відмовляти, бо територія окупована, було призупинено державою по Луганській області набір цієї інформації. Щойно буде оця зміна до постанови Кабміну, ми відкриємо знову цю базу і швидко усі ці дані зберемо, тому що багато з яких даних у нас вони вже прийшли, їх просто треба буде актуалізувати.